В компанії А Т «Полтавагаз» працюю двадцять два роки слюсарем підземних газопроводів, служба С П. Даємо безперебійне постачання газу населенню. До Г Р П і Ш Р П у нас доходить до шкафних, такі як оце тут, підходить середній тиск, і ми з середнього понижаємо до низького, і потім по трубам йде він до населення. У мене працює мій рідний брат, також слюсарем.
В А Т «Полтавагаз» зараз працюю слюсарем, помічником газоелектросварника. У мене в компанії працює також мій брат, він працює двадцять два роки, я працюю двадцять. Я працював і в інших структурах, потім брат пригласив, я був на канікулах на зимніх, він пригласив, прийди сварщиком. Я прийшов і так залишився.
Я контролер, я знімаю показники лічильників газових побутових підприємців. У цій компанії ще працює мій син. Він прийшов раніше від мене, він вже працює дев'ять років тут. Я тут працюю останні три роки. Це мотивує, що працюємо в одній організації. Прийшовши після роботи додому, ми можемо поспілкуватися на одну тему, там щось обговорити.
Не всім людям везе знайти гарну роботу з гарним колективом, але мені пощастило двічі. Є і гарна робота, і я тут зустріла майбутнього чоловіка. Познайомилися ми з ним у відділі кадрів, коли він прийшов взяти мене на співбесіду і провести тестові завдання, як я з ними впораюся. На той час ми ще не знали, що ми будемо подружньою парою.
Прийшов на роботу у дві тисячі дев'ятому році. З дві тисячі дев'ятого року я працював інженером, начальником я став у дві тисячі двадцятому році. У мене у відділі разом зі мною працює моя дружина. Вона бере участь у складанні звітної інформації. Ну, словом, вона допомагає мені в усьому. Я дуже пишаюся моєю дружиною, вона у мене дуже розумна, дуже прекрасна. Вона сором'язлива, вона не любить, коли її дуже сильно хвалять, але я нею пишаюся. Наше підприємство, ми є одна велика родина, так, ми всі одне одному допомагаємо, ми підтримуємо одне одного, ми є частинкою однієї великої, більшої родини.
Нашому колективу А Т «Полтавагаз» хочу побажати міцного родинного затишку, порозуміння у родині.
Я вітаю вас із Днем родини, бажаю вам затишку, добробуту, багато маленьких перемог і однієї великої головної перемоги.